Номер 535 Breezy Unix 2 від компанії Sunrise Medical. Це у нас Німеччина. Ціна 5500. Ремінь безпеки. Якщо не плануєте користуватися, то краще його взагалі зняти, бо буде лише заважати. І параметри. Ширина сидіння 38 см, загальна ширина від обода до обода 57, глибина сидіння 42, висота спинки 40, відстань від сидіння до підлоги регулюється 47 або 52 см, важить він 47 кг і навантаження витримує 125 кг. Справний візок, все в ньому працює, це в нас він вживаний, як ви вже могли помітити. Є в нас царапини по корпусу, якихось таких серйозних недоліків немає, але зараз буду показувати все. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються. А! Фу-фу-фу-фу-фу! Яка я культурна людина! І не заматюкався. А! Пальця прищемив. Тут регулюється по довжині. Ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Ах, ще тьохка є. Якщо цікаво. Ну, от. Колеса. Колеса литі. Колеса литі, регулюються по висоті. Вилки у нас металічні. Подивіться, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться. Значить, підшипники у нормі. До речі, стан протектора доволі таки непоганий. Тут він взагалі якби не є сам по собі такий крупний, але він ще зберігся. Задні колеса також литі, 24 колеса, досить хороший стан протектора. Не кришиться нічого. Ободи є царапини. Тут у нас швидкоз'ємна муфта, блокування коліс, все працює, велика ручка зручна. Можна регулювати по силі затиску. Тут так само. Все окей. Сидіння. <clears throat> Сидіння м'яке, подвійне, тут знизу типу як брезент. Пошкоджень якихось я не бачу. Просто що треба буде от повідкручувати і закинути в стиралку, тому що трішки є якісь плями брудне, але так то все окей. Не вигорівши, все добре. Спинка чорна, також без пошкоджень. Всередині м'який наповнювач, підлокітники, все тут ціле. Звісно, вони відкидаються. Регулюються також по глибині. Ось бачите, тут ось ці отвори можна переставити.
Позаду у нас ось так от воно виглядає. Тут регулюється висота сидіння. Ну і в принципі усе. Добротний, хороший, міцний візок. Вузенький для худеньких людей. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.